Всім доброго дня, з вами Jackson Ruperto, і я продовжую грати в G T A п'ять. В минулій серії у нас була багатостраждальний стреч і сімейна консультація, або як ще вона називається Marriage Counseling, або шлюбна консультація. Так, значить, давайте тоді сьогодні я буду з Xbox контролером грати. Давайте тоді, напевно, на сьогодні я піду подивлюся, що це незнайомий стадивак, а потім поїдемо до Лестера. Значить, давайте тоді... Що це у нас таксі? Ага, тут у нас нікого, значить ми тоді самі на цьому таксі поїдемо.
It's for Miss Murray.
Так, їдучи в таксі, натисніть L, щоб взятися за перевезення пасажирів. Ага. Ну, не знаю. Поїхали.
Doc, hey.
Вітаю, доку.
Michael, I'm looking through my appointment book and I don't see your name.
Майкле, я заглядаю до своєї приймальної книжки і не знаходжу там вашого імені.
Yeah, well, I'm more of a walk-in guy, Doc.
Ну, доку, ви ж знаєте, що я частіше сам за все приходжу, не записуючись на
You know that.
Walk-ins are more expensive, but I'm always happy to accommodate.
прийом. Незаплановані прийоми дорожчі, та я готовий допомогти.
Sure, you'll accommodate me as long as I got money in my pocket, right?
Звичайно, ви готові допомогти, допоки в мене гроші в кишені водяться, так?
I'm in a bad way, Doc.
Док, в мене все погано.
I might come by soon.
Може, скоро зайду.
Insanely rich.
Так, ну добре, поїхали.
I want to tax those rich people and make them think twice about what they did to get there in the first place.
Ні, я не буду. Я місію таксі не хочу зараз брати. Так, надійшов, щоб прийняти. Та ні, не сьогодні.
Yes, violence is a real problem.
Надто рано для гри в теніс, найближчим часом не збираюсь наймати нового тренера, тож мені потрібен хтось, із ким я можу грати, бо мій запал гасне цьомки-бомки.
Fernando knows this very well. I gave the guy in traffic the bird. He does not like the bird so much, I think, because he comes and kicks Fernando's door.
There are so many things that glorify violence.
Та, Аманда, ти знаєш, після того, що ти зробила з Майком, мені <laughs> здається, що ну все одно в теніс зіграю, в принципі.
I saw this awful store hitting kids works wonders by some ex-soldier called Alan McLean.
Так, ну поїхали тоді.
I mean, never, ever lay a hand on a child.
Я знаю, що це у нас за місія.
This is true.
Так.
Don't touch that child. You will get in big trouble if someone is watching.
Зараз припаркуюся. А, тут червоний асфальт.
You talked earlier about the debt ceiling.
Бордюр, вибачте.
That's a big issue that is too often politicized. A lot of professional women in this state are hitting a glass ceiling.
Зараз тоді ось тут ми зупинимося.
The debt ceiling, the glass ceiling. Fernando is tired of all these ceilings. Ceilings aren't really ceilings.
А, тут у нас гараж.
They're those
Та ладно, тут лишу тоді машину. Яка різниця? Але мені цікаво, Майкл зможе тут запригнути? Так, а як у нас стрибок? Б, здається. А, Х стрибок.
Добре, пішли тоді. Так, ну я так розумію, що це у нас, напевно, місія. Тут нам треба буде вбивати прибульців. Зараз подивимося тоді.
Doesn't kill brain cells, it blocks receptors.
Ага.
Excuse me, sir, can I talk to you for a second?
Так, чи можу я з вами поговорити на секунду?
The fuck are you talking about?
Про що ви кажете?
I am talking about a hotline straight to heaven that this state makes illegal.
Я кажу про, коротше, гарячу лінію прямо до небес, котру цей штат робить нелегально.
Yeah, this is what I'm talking
Це про те, що я кажу. Ага, агітатор Майкл.
I don't give a fuck about reform.
about. Well, they rigged the vote.
Так, не даю, коротше. Так, вони підробили голос, бачив.
I saw the ballots. It's a lie.
It's democracy at work, amigo.
Ага, демократія в роботі.
Democracy can suck my fatty.
Демократія... Угу. Демократія працює тільки коли вона дозволяє розумним людям робити те, що вони хочуть.
Democracy only works when it lets intelligent people do what they want. This, this is tyranny by morons.
Це тиранія ідіотів.
Well, <sighs> yeah, I got things to take care of in
Ага. Так, мені треба, коротше, попіклуватися про маленьке місце, називається реальністю.
You want to grab?
Хочеш затягнути?
Nah, I'm not a drug guy.
Ні, я не наркоман.
This isn't bushweed.
Це не травка, це, коротше, мана.
This is mana. I grew up myself. No paranoia, no weirdness.
Вирощую сам, ніякої параної, дивацтв.
A passport to nirvana.
Паспорт в нірвану.
Fuck it, you
Гаразд, давай.
Yeah, here you hardly feel it.
Ага, ти ледве відчуєш це.
Yeah, I smoke all day and I'm fine.
Курю цілий день, у мене все добре.
It's a pure, mellow high.
Угу.
But I do get concerned about the monsters.
А мене, коротше, монстри.
Yeah. I mean,
I'm sure they're nothing serious, but, uh, I never let them get
О, все починається. Так. Йолки-палки. Ага, убий прибульців. Добре, поїхали. Так. Да. Скажу вам чесно, це якийсь кошмар. Де там ще вони? Ага, бачу. Так, іще мінус один. Так, позаду починають. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ззаду ще один бачу. Так, все, я втік. Давайте. Ага, цей пропав. А, це типу в його уяві. Так, ну вибачте, я не буду встигати. Так. Де ще один? А, ось вони тут. Ну давай, де ще один? Ой-ой-ой-ой-ой. Зараза, мене вже здоров'я не так багато лишилося.
Зараза. Мені вже не дуже добре із-за цього, в мене здоров'я дуже мало. Так, і ще один. І ще один. Зараза! Скільки їх тут? Це просто жесть. Фух. Ні, це ще не все, здається.
Are we finished yet? Any more of you freaks out there?
А, це, здається, це все нарешті. Ох, я не так добре відчуваюсь. Ой.
After that, you see, <laughs> the liquor companies pushed for continued prohibition, which is <laughs> complete insanity.
Так, і після цього ви бачите. Угу. Коротше, вони. Угу. Так, що ж, я можу...
So I take it I can count on your support.
В... Що це було?
Hmm? What are you talking about?
Про що ви говорите?
We discussed globalization, the state.
Говорю, обговорю глобалізацію, штат.
Stay the fuck away from me.
Тримайся подалі від мене.
But it's a good cause.
Та йди ти. Так, ну все, місію пройдено. Так, що у нас? сім хвилин. Добре, продовжуємо далі тоді. Ой, боже. Так, ну я не знаю, я напевно викличу таксі і поїдемо зараз до Лестера. Це буде набагато швидше. Чим я зараз буду брати машину і... І, скажімо так.
Hi, I'd like to order a cab, please.
Хотів замовити таксі. Залишайтеся, наш водій вже буквально за рогом.
Sounds good, thanks.
Добре, дякую. Поїдемо тоді до Лестера. Так. Так, Майкл, де мої гроші? Ти ж не хочеш, щоб я ще раз навідався до тебе, наступного разу буде набагато гірше. Ну, я знаю, да, пішли. Так, натискаємо, щоб сісти.
So where do you want to go?
Так, Лестер давай.
El Burro Heights.
Right away, sir.
Елборохайц. Так, ну давайте пропустимо. Швидше набагато буде.
Okay, buddy. There you go.
Угу, все, дякую. Так, а ось і Лестер.
Все, йдемо. А, у нього тут відеоспостереження бачу.
Fuck you, Lester.
А протягом тобі, Лестер, ти пустиш мене чи
You gonna let me in or what?
Give me a minute.
як? Хвилинку. Ага, добре, пішли.
I was wondering when you'd show up.
Вже дочекатися не міг, коли ти з'явишся.
I was dead.
Я ж помер.
Praise be.
Алілуя.
Guess you weren't very dead.
Мабуть, не умерти на... умерти не насмерть.
You need my help.
Тобі потрібна моя допомога. Ага, додати в друзі.
How do you know?
Звідки ти знаєш?
'Cause you came here.
Ти ж бо сюди прийшов.
Why else would you?
Чого ж тобі ще треба?
I haven't been a good friend for you, Lester.
Ніколи не був для тебе хорошим другом, Лестера.
I know that.
Я це знаю.
And you're gonna make it up to me by doing whatever I ask.
І ти збираєшся виправитися, виконуючи все, про що я пропо- попрошу.
Or rather, I, I mean,
Точніше, я мав на увазі.
I need something done, you need to know something, so why not help each other?
Мені треба дещо зробити, тобі дещо дізнатися. Тому чому б нам не допомогти один іншому.
I gotta make some dough.
Мені потрібні гроші.
So you're back in the game?
Отже, ти знову в грі?
I guess.
Напевно.
Look, Lester, about what happened before.
Слухай, Лестер, стосовно того, що було раніше.
I know you never mentioned my name.
Знаю, що ти ніколи не згадував моє ім'я, знаю, що мене ніде немає в списках, знаю, що ти мене ніколи не зраджував.
I know I'm not on any lists anywhere. I know you never betrayed me. As for you, you gotta figure that I never told anyone.
Щодо тебе, то я нікому не сказав.
That instead of gently decomposing in North Yankton, you're angrily decomposing in Los Santos with a shrink and a wife who don't love you no more.
Що замість того, щоб фізично розкладатися на кладовищі Північної Янктоні, морально розкладаєшся у санкції компанії психотерапевта та дружина, яка тебе більше не любить.
Yeah. Yeah, well, <laughs> since you put it like that.
Так, ну. Якщо треба замовкни на хвилинку, я отримав сповіщення iFind.
Hey, shut up a minute. I'm getting an iFind alert. That little college boy sack of shit, phony fuck.
Цей жалюгідний студент, мішок з лайном, клятий шарлатан.
Who?
Хто? Джей Норріс?
Jay Norris?
Так.
Yes, that fuck is a lying bastard. I've read his fucking emails.
Брехливий вирод, дочитав його електронні листи, шахрай.
He's a fucking cheat.
I heard him say that he saved America.
Чув, що він стверджував, що врятував Америку.
What, by outsourcing all the jobs?
Віддаючи всі проекти на аутсорс, продаючи нам пластмасову урізаними можливостям.
By selling us little bits of plastic restricted access shit? Well, now it's payback time, you lying turd.
Ну що ж, прийшов час розплати. Брехливий.
The hell are you talking about?
Що ти забираєш, кар?
You are about to get that white-collar gig that you always dreamed of, Mikey.
Ти скоро одягнеш білий комірець, про який завжди мріяв, Майкі.
Here, take this, uh, fashionably retro weird for a forty-five-year-old man, but I cannot let go of the nineteen eighties bag, and dress yourself up like a billionaire math genius with low-level Asperger's.
Ось, візьмі цей е, фешенебельний ретро рюкзак у стилі сорокап'ятилітнього дядька, який не відпускає ностальгію за сімдесятими. І одягнися як геніальний математик, мільярдер, котрий страждає від аутизму в слабкій формі.
You better be ready for the minor glitch of your repulsive pseudo-messianic life.
Краще тобі бути готовим до того, що скоро в твою кар'єру у житті крадеться фатальний баг.
Okay, Lester.
Get out of here!
Так, Лестер, забирайся звідси.
Call me when you're ready.
Подзвони мені, коли будеш готовий.
We are about to put the Darwinism back in social Darwinism, and brother, it is gonna be fun.
Повернемо нашу грішну землю до ідей соціал-дарвінізму, братику, це буде весело.
You fucking kidding me? I'm a bank robber, not a web designer.
Знущаєшся з мене, грабіжник, а не веб-дизайнер.
So we'll go robbing soon.
Тож тоді будемо скоро грабувати.
I'll find something.
Знайду щось.
Just like the old days.
Як у старі часи. Судячи з всього, Лестера астма ще й, до речі. Так, що у нас? Угу, продовжуємо. Так, прямуй до крамниці Саборбан у Вайнвуді.
I'd offer you something, but you were just leaving.
Я б тобі щось запропонував, але ти вже йдеш. Ну, пішли. Так, мені треба тачку взяти. А ну тут є щось поблизу? М-м-м. Ладно, я піду тоді цю візьму. Стирю її. Сподіваюсь, що в неї хоч сигналізації не буде. Давайте тоді ось цю візьмемо.
Ой-ой. Так, ну добре, хай вона замовкне.
Cause you don't ate that peanut butter and that damn ice cream.
But do the ants go, do they crawl in your butthole?
Все, замовкла.
No, they just eat the shit that's coming out your ass.
Тепер їдемо.
When things don't agree with you, that's what I'm talking about.
А, цілих два кілометри їхати. Ну добре, все, їдемо.
Now that's sense and that's nonsense together, and they do not agree with each other. Now they have merged and gave your ass diarrhea.
Ой.
We cleansing everything, mind, body, and your spirits. We going big. We going all the way.
Все, їдемо тоді Мазен Вайнвуд.
Buddha, Valhalla, Limbo, and this being Vinewood, Bimbo, Himbo, and Dumbo.
Так, ну я думаю, що тут ця місія, в принципі, має бути легка. Так.
Around the world and back again. You got a round trip, girl, to spirituality.
Так, вони нам тільки ви... вихід наш не проїхати.
Oh, okay. Yeah. This is the full set. It's something all-encompassing.
Та, це сюди нам, да? Да, сюди.
Like a big compass which has everything in it. Not just a silly arrow that tells you which way to go north, but also a lot of other arrows that tell you other shit.
Так, і тепер нам наліво треба.
Like which way to the liquor store, or if some fool is getting fresh, or if you are at one with all mankind.
Ой! Твою дивізію. Я цього не хотів. Так вийшло.
A karma compass that tells you street shit and real shit, but also lots of other arrows, a whole bunch of arrows in that damn compass.
Ой, а що ж вже ста... ззаду мене вікно розбите, мені цікаво.
No, that's just, isn't that a G P S?
No, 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 no. You thinking about navig- navigation, that kind of shit in your car.
Так.
Yeah, the liquor store.
You, no, see, you're definitely wrong.
А, ну ось Мазен цей.
You ain't in the car. You're navigating on foot. You understand?
Тоді, давайте десь тут станемо.
Now, I don't know what app you got, but your mind is an app. Cheryl, you are a damn app.
Wow.
You floating! You are floating, girl!
А, не, не, не проб'ю, ладно.
Mm. Now say um, and you float and ride yourself.
Давайте тоді ось тут вийдемо. Підемо купимо те, що нам треба. Субу... Suburban. Пішли тоді. Так, вибачте.
Ah, excuse me. I got this interview at this tech company.
Не запросив на співбесіду в одну ай ті-компанію.
I'm thinking I need something, I don't know, geeky.
Так, ласкаво просимо Suburban. Ага, технарем, молодим.
Youth.
Та це робота жити якось треба, та кепсько це.
Lost your job and the world's moved on, huh? That's too bad.
I didn't lose my job.
Не втрачаю свою роботу, звісно.
Of course. Got too old, got outsourced. Same thing happened to my dad.
Те ж саме сталося з моїм батьком.
Now you gotta fit in with a different generation.
Тепер треба не виглядати зачуханим дідом серед...
Hmm?
Угу.
What about a vest and some cargo shorts?
Як щодо жилета і шортів кару.
All right.
Угу. Ну, пішли. Так, як мені. Угу. Так, ну я навіть не знаю, яку краще майку вибрати. Ну, мені подобається зелена.
Yup, that's as youthful as you're gonna get.
Так, давайте шорти переглянемо. М-м, мені подобаються. Давайте, напевно, ось такі.
Dignity aside, I think that might just work.
Так, я забути про почуття власної гідності, то думаю, згодиться.
Good luck at the interview.
Успіх на співбесіді.
Bye.
Ну все, пішли. Ми, в принципі, все купили, що нам треба.
Чую, десь моцик їде. Ладно. Пішли. На цю машину тоді.
That's how they do it. And that's why
Та, значить, зараз нам має подзвонити Лестер. А, ми йому дзвонимо, да.
in your body right now. Come on now.
Так.
Michael?
I'm all dressed up.
Майкле переодягнувся. Отже, що треба зробити?
Now, you gonna run me through this thing?
The prototype is somewhere in the Life Invader office.
Прототип лежить десь у офісі Life Invader.
Find it and fit it with the device in your bag.
Знайди його, підключи до нього пристрій зі своєї сумки.
They just gonna let me in?
Воно так просто пропустить мене?
Why wouldn't they if you look the part?
Чому ні, якщо ти виглядаєш відповідно?
Hang around till someone opens the door and act entitled.
Лишитися поблизу, поки хтось не відчинить двері, після чого дій.
Damn much because you're supposed to enjoy every last Cheryl.
Добре. Ну все, їдемо до офісу. Ай-яй.
Yes.
Do you enjoy every last bit of it?
Зараза.
I enjoy most of it, yeah. I don't know about the aliens taking me to bed.
Ну добре, їдемо тоді.
You don't know if you're gonna enjoy it yet because it hasn't happened yet. You have no idea what that alien got in his alien pants. You understand?
Вам ще трохи лишилося, буквально п'ятсот метрів.
What kind of slong an alien has. You don't know that, Cheryl, so don't speak on it before you know what the hell you're doing.
Okay.
Та ось він і офіс, це я бачу вже.
Because you're supposed to enjoy it all. Every last bit of it. All life should be enjoyed. Right, Cheryl?
Все, от ми і приїхали вже.
Mm-hmm.
You enjoy life, right?
Yeah, I love I love my life.
You go to those music festivals and take Molly and listen to some old ass has-beens play a twenty-five minute version of a song?
Oh, man.
Та, прямо до чорного входу. Добре, пішли. Ось він, офіс Life Invader. Це щось типу Фейсбука.
Hey.
Hey.
Здоров, здоров.
Oh, great.
О, супер.
Ugh, P M's preaching for more functionality.
Керівництво вимагає більшої функціональності.
<laughs> But we are maxed.
Але ми і так на межі.
I mean, if anything, we have to strip features, especially if we plan on releasing a fully priced update a year later.
Якщо такий розклад, то нам доведеться вирізати функції, особливо якщо ми через рік плануємо зарелізити платне оновлення.
Oh my, you know, it's...
Yeah, well, you know, you gotta do what you gotta do, you know?
Ну, знаєш, якщо треба, то треба, розумієш усе це?
<laughs> I mean, we're talking beta in Q four, maybe Q three.
Ну, ти розумієш. Тобто ми маємо випустити бета-версію в четвертому кварталі чи може в третьому.
Look, milestones are one thing, but when design is changing its mind seemingly overnight, there's not much you can do about it.
Слухай, жорсткі терміни це ще нічого. Але коли вимоги до проєкту змінюються ледь не кожного дня, то вже мало що можна зробити.
You know what I'm saying?
Розумієш про що?
My union allocated smoke break's about up, so...
Слухай, мій законний перекур закінчується, тож...
Wait a minute. Do I know you?
Завжди хвилинку, я тебе знаю.
Yeah, I think so.
Та, гадаю, так.
I, I T temp, right?
Тимчасовий айтішник, так?
Yeah.
Так.
You know, you gotta do something for me.
Знаєте, ви дещо маєте зробити нам.
Ah, you gotta put it in a ticket.
А, це вам треба оформити заяву.
Uh, no.
Е, ні.
I'd like to keep this one out of the database, if you know what I mean.
Я не хотів би, щоб це потрапило до бази даних, якщо ви розумієте, що я. Добре, йдемо. Це у нас е, Рікі. Ми маємо йому допомогти, у нього там.
I'm turning consultant when we release.
Так, проблема після релізу я стану консультантом, даватиму консультації конс...
Consulting consulters.
Угу. Добре.
Hi.
Oh, hi.
Chill out on the bean buzzer.
Так, пішли.
This will be right out.
Oh, um, I'm gonna
Добре, пішли. Я вже чую, яка вже проблема у нас.
Here you go.
Ось.
If you guys let me use the O S I requested, this wouldn't be a problem.
Якби ви, хлопці, дозволили мені користуватися тією операційкою, котру я просив, проблеми би не було.
This is a filthy hard drive, bro.
Йоперний театр. Засрати Вінчестера, брате.
Uh, got any antivirus software?
Так, ага, все, закриваємо це все кошмар.
I think so. Behind this junk on the left. Clicked an N S F W link, bro. Bit me on the ass.
Боже мій.
Yeah, not safe for work, huh?
Небезпечно для роботи.
You know, my son's computer runs into the same kind of problems. I'll close the pop-ups, see what I can do.
Та йоперний театр, я не встигаю.
Your son codes? Start 'em early, bro. You write your best stuff in your tweens.
Все, пішли.
Scanning.
Так, перевіряється.
This place is fueled by Java, bro.
Тут все і так на каві тримається. Все знищити.
And that should do it.
Отак має бути добре.
Why don't you try and keep things strictly safe for work from now on?
І тепер тобі краще заходити лише на безпечні сайти. Все, почисто. Так, слухай, ти бачив прототип демо-кімнаті?
Hey, have you seen the prototype in the demo room? <laughs> When Norris announces it at the keynote, minds are gonna blow.
Коли Норріс анонсує його на своєму докладі, це буде просто вибух мізків. Так, це точно.
Yes, they are.
Добре, пішли.
Send me the file.
Підключи пристрій до прототипу. Ну все, пішли тоді. Це, я так розумію, їхня серверна. Ну да. Ой. О, чудово. Угу.
Oh, nice.
Круто. Вийди з будівлі. Добре, пішли. А що ж ти рюкзака лишив, Майко? Тебе ж так знайти можуть.
Dude, when it blue screens again, you're my guy.
Чуваче, коли знову з'явиться синій екран, то я одразу до тебе.
Bye now.
Угу, все, пішли. Так, ну я піду через задній хід тоді.
Sit, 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 sit. Foot bag, dig fast.
Ой.
Come on, you're gonna have to learn the foot bag if you want to get a job here, okay?
Все, пішли.
Follow me.
Так.
Oh.
Some a-hole drank my effing milk.
Оу.
There was a totally non-passive-aggressive note on it.
Хтось випив їй молоко.
If I drowned in mucus, it's your fault, you illiterate effing C's!
І вона із-за цього дуже зла. Добре, все, пішли тоді. Ось наш вихід. Зараз тоді підемо до машини. Подивися презентацію. Ой, вибачте, подивися презентацію в домі Майкла. Давайте я перестрибну, швидше буде. Так, Лестер. Або Майкл, стривай, стривай. Куля, я зацідив тобі. Ага.
Lester, the thing's in the prototype.
Лестере, ця штука в прототипі. Їду додому дивитися презентацію.
I'm going home to watch the keynote.
My friend?
А, чуєш мене?
Lester, did you hear me? Are you playing that game?
Знову граєш ту гру?
Yeah, yeah, sorry, the phone is rigged.
Так, так.
Now, what's your problem?
Вибач, телефон не в чому проблема?
You don't like shooters?
Не любиш стрілялки?
They're all the same.
Ну, всі однакові. Ну, то ти ж знаєш, я люблю кіно, класику Вайнвуда.
Besides, you know me. I'm a movie guy. Classic Vinewood.
Classic Vinewood ended thirty years ago.
Класика Вайнвуду загинула небуті тридцять років тому.
Now it's just superheroes, romantic comedies, and remakes, none of which interest me.
Тепер є лише супергерої, романтичні комедії, ремейки. Нічого з цього мене не цікавить.
Hey, I believe this country can still make interesting movies.
Слухай, я вірю, що в цій країні вміють ще знімати цікавий фільм.
There's no better way to define American life than a two-hour plot in which the hero looks good and defeats evil.
Немає ніякої кращої ілюстрації американського життя, ніж нудний фільм, в якому герой виглядає круто та перемагає зло.
Ah, whatever you say.
Як скажеш, насолоджуйся вчорашнім днем.
Enjoy yesterday. Anyway, just call the device after he's unveiled it, and then we'll talk.
Хай там як, подзвони на номер, коли він покаже прилад, тоді й поговоримо. Добре, пішли. Так. Ось ми і прийшли. Боже мій, ви хлопці такі відсталі.
Out.
Пішла собі. Ні, я дивлюся свого каналу.
Up fucking tits.
До цього. Ах. Так. Що, не телевізора нема? Та є ж не телевізор. Так, переключаємо канал. Леді та джентльмени, зустрічайте містера Джей Норріса. Так, почекай, поки Джей Норріс дістане проти телефону, а потім подзвонимо. Добре, зрозумів.
Hey,
Привіт.
this company has come a long way since we started it in my parents' pool house in East Carraway.
Ця компанія здолала великий шлях. Відтоді, як ми хлюпалися в басейні біля мого дому батьків в Іст Кервеї.
Today, you're about to witness a new phase.
Сьогодні ви станете свідками нової фази.
Full-on, weapons-grade, red alert, world domination.
Настає ера повного і безкомпромісного світового панування.
We have put a billion people's private data in the public domain, and we have milked every penny we could in the process.
Виставили приватну інформацію мільярда людей у публічний доступ і видаю з кожного усього кожен пені, який тільки могли.
And we have one of the youngest workforces in the world.
У нас наймолодша в світі робоча сила.
An average age of only fourteen point four years?
Середній вік лише чотирнадцять цілих чотири десятих роки.
That's not just impressive, it's revolutionary!
Це не просто вражаюче, це революційне досягнення. Ну да, революційне, в лапках.
Today, right here, we are about to make the next step.
Сьогодні. Просто тут. Ми перейдемо до наступної фази.
Prepare to witness
Приготуйтеся стати свідками
the future.
майбутнього. А. Так, ну добре.
The Life Invader mobile device.
Мобільний пристрій Life Invader. Так, ну добре, що, дзвонимо?
Yes, we've invented something no one else has ever thought of.
Так, Джей Норріс.
A small, personal, computerized device.
Ну все, дзвонимо.
Now, oh, hold on a second.
І зачекайте хвилинку, здається, хтось хоче поговорити зі мною.
I think someone's trying to talk with me. Hello?
Алло? Йоперний театр!
Oh, Jesus! Whoa! Lester!
Нічого собі.
Whoa!
Сигнал втрачено. Да. Оце його розірвало, просто жесть.
Місію пройдено. А, ну не встиг, ну нічого страшного. Добре. Так, давайте подивимося, що у нас по часу. двадцять чотири хвилини. Так, Лестер.
Lester, that was heavy.
Лест, це було щось.
You watching the news?
Ти дивишся новини?
I don't have to. I'm watching the markets.
Мені не треба. Стежити, стеж за ринком.
I'll be trading pure alpha till close.
Буду торгувати альфу до самого закриття.
All right.
Добре, як наша оборудка?
Hey, about that other thing. You know, the score.
Oh, yeah, yeah, absolutely.
Та, та, звісно, давай візьмемося до роботи.
Let's do it. Put on a suit, look somewhat professional, and meet me at my warehouse off the L S Freeway.
Тягнися пристойніше, зустрінемося в моєму складі біля автостради Лосан.
Oh, uh, and I'm about to email you a link for the exchange.
Зараз надішлю тобі листа з лінком на брокерський ресурс, можеш сам трохи поторгувати.
You can put in some trades of your own.
I'm trying to stay off the day trading.
Старайся триматися на відстані від внутрішньоденних торгів, але може подивитися.
Uh, but maybe I'll take a look.
А, добре, давайте ми тоді... Що це у нас? Зелений сік, давайте вип'ю його. І, на ті... І тоді на сьогодні вже буде все. О! Представляю, який він смачний. Так, ну добре тоді. Я думаю, що на сьогодні тоді все. Я вже знімаю двадцять п'ять хвилин. Всім дякую за перегляд. З вами був Jackson Ruperto. І всім до зустрічі у новій серії GTA 5. Всім до побачення.